двадцять сьоме січня – День вшанування жертв Голокосту. Голокост – геноцид людей, які належали до певної національності, раси чи релігії. У цей період знищили мільйони людей. Вбивства організовувала німецька нацистська партія на чолі з Адольфом Гітлером. Голокост почався з дискримінації єврейського народу. Євреїв не пускали в певні місця та забороняли влаштовуватись на роботу. Окрім того, нацисти позбавляли прав людей з нетрадиційною орієнтацією. Багато з них померли через умови, у яких їх утримували. Нацисти почали створювати концтабори для тих, кого вважали ворогами держави. Перший концтабір Дахау відкрили у березні тридцять третього року неподалік від Мюнхена. З тридцять третього по сорок п'ятий рік нацисти створили понад сорок тисяч концтаборів. У Львові нацисти теж створили концтабір Янівський. Під час вбивств там грав оркестр з в'язнів-музикантів. Оркестр часто грав мелодію танго, від цього отримав і назву «Танго смерті». За приблизними підрахунками там загинули від тридцяти п'яти до сорока тисяч людей. Жертвами масового знищення стали чотири з половиною мільйони дорослих та півтора мільйони дітей. Щороку, двадцять сьомого січня, відзначають День жертв Голокосту. Цього дня у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році звільнили найбільший нацистський концтабір Аушвіц. Пам'ятаємо.